Автомобіль для шейхів, депутатів або ж просто для тих, хто листає авторія. Його вартість еквівалентна 300 BMW X5 2024 року, або ж 3000 Renault Megane, чи, наприклад, 30 тисячам Daewoo Matiz. Сьогодні розкажу вам про найдорожчий автомобіль у світі. Ні-ні, це не маршрутка Київ-Житомир, адже цей автомобіль існує. Знайомтесь, більше ніж розкішний Rolls-Royce Droptail. До речі, планують випустити лише 4 таких кабріолети, що будуть відрізнятись один від іншого лише оздобленням. Конкретно цей автомобіль є третім у серії, і його назва arkadia droptail. Спочатку може здатися, що коріння з Одеси, але, на жаль, таки ні.
Rolls Royce.
Lindner.
Замовник цього автомобіля забажав його оформити у стилі традиційної архітектури Південно-Східної Азії. Його кузов отримав перламутрове забарвлення, а у фарбу додали мікроскопічні частинки скла та алюмінію. Якби ж замовник був з України, то точно б додали б жовто-блакитну фарбу. Емблему автомобіля замінили б на зображення пса патрона, а назву замінили б на Rolls-Royce. Найдорожче авто у світі Rolls-Royce Droptail – це елегантний більш ніж 5-метровий кабріолет з довгим капотом. Фірмова решітка радіатора поєднується із тоненькими діодними фарами, а 22-дюймові диски відполіровані до блиску. Салон цього автомобіля оздоблений дорогою шкірою та трояндовим деревом. Кажуть, що такий салон можна сміливо дарувати дружині на день народження. На інтер'єр та кришку багажника загалом пішло 233 шматочки такого дерева, а робота тривала цілих 8 тисяч годин. Також у Rolls-Royce arkadia droptail ексклюзивний дизайн приладів. А на передній панелі встановили годинник, який готували впродовж 5 місяців. Гадаю, можна було не запарюватись і встановити годинник-легенду. Він би і довіру збільшив, і вартість також підняв. Як і всі Rolls-Royce Droptail, Arcadia оснащений бензиновим двигуном V12 об'ємом 6,6 літра на 600 кінських сил. А ще автомобіль може досягати максимальної швидкості 249 км на годину. Ну, якщо натиснути на педальку трішки сильніше, може занервувати Ілон Маск своєю Теслою та SpaceX.
God, what a beautiful car!
Shit, man, this is amazing.
Motherfucking shit!
This is.
Ну і найцікавіше, вартість такої ластівки 30 мільйонів доларів. В принципі, якщо взяти кредит на це авто просто зараз, то десь у 3189-му твої пра-пра-пра-пра-пра-пра-правнуки нарешті зможуть виплатити це авто. Напиши у коментах, ким потрібно працювати, щоб придбати собі такий автомобіль. Мало хто знає, але у Арестовича 2-3 штуки таких автівок точно є. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пам'ятайте, жити зовсім недорого, якщо у вас є гроші. Їх вам і побажаю.